Служби безпеки України. Але ця стру... С Б У разом із Нацполіцією проводять зараз масові обшуки по всій території України у представників «АллатРи». Ця псевдорелігійна організація працювала в інтересах держави-терористки Росії.
Так.
Офіційно повідомляє про це видання обоз крапка ю а, посилаючись на свої джерела у правоохоронних органах. Ну і зазначається, що члени організації систематично просували наративи кремлівської пропаганди серед українців, просувати ідеологію русского міра «АллатРа» почала ще з дві тисячі шістнадцятого року. Якщо ви мешкаєте в Києві, ви точно бачили оці їхні такі борди, так, рекламу розвішану всюди, десь в громадському транспорті і так далі.
Бол, борди.
Дуже-дуже так активно вони свою діяльність і затягували до себе послідовників.
А хочеш, я зараз стану до тебе і до глядачів до сповіді? От покаюся, мушу покаятися.
А ну, кайся, кайся.
Колись ваш покірний слуга, твій покірний слуга, навіть через те, що він ідіот, справжній ідіот, не цього не соромлюся, розвішавши вуха, допомагав оцій «АллатРі» е, легалізуватися в українському інформаційному просторі. І не тільки я, а й інші українські медійні персони, зірки, артисти.
Угу.
Чому? Е, оця секта, організація...
Зізнайся, гроші платили.
Ні.
Хороші.
Ні, ні, ні коп...
Ні?
От я за це б я гроші не брав.
Угу.
Я тобі поясню. Ця «АллатРа», вони створили ютуб-канал, який називався «АллатРа ТВ», який розповсюджував, значить, ідеї, так, наз...
Так.
так званого, тоді це називалося російською мовою, «созидательне общество».
Мир во всьому мірі, да?
Ні, благотворче суспільство. Ну, чи маємо щось от созидательне, створювати, благотворче суспільство.
Угу.